Ще й так побуде. Цей рушник лежав дуже багато років. Я навіть про нього трохи забула. Почала вишивати, побачила, що воно так трохи крутиться. Стало мені сумно, і я відклала ту роботу. Але знаєте, зараз якесь таке <laughs> задоволення, я не знаю. Я навіть не знаю, як це пояснити. Спокій і задоволення саме від такої монотонної роботи. Ну і, звісно, воно все виблискує. Не знаю, як на камеру продемонструвати, але воно і справді виблискує. От. І це якась кольоротерапія чи що. Цього разу я взяла меншу ниточку. І, звісно, що воно швидше. Коли ти за кожним стібком кілька разів підхоплюєш ниточку, і коли ти один раз можеш раз і витягнути її. Це різні речі. Дуже зручно. Дуже нравиться.
Я просто хвилювалася, що я не зможу непомітно закріпити із зворотньої сторони. Що там буде якісь моменти такі. Зараз не зможу, то й не зможу. Хто на ту виворітню сторону взагалі збирається дивитися? Правильно? А вам покажу, якщо цікавитеся. Ось так виглядає виворітня сторона. Вона так трошечки такою аркою тримається через те, що розмітка менша за бісер, і він трошечки крутить її. Бачите, так? І ззовні, і всередини трошки крутить тканину. Зсередини тканина ущільнена якимось матеріалом, який має надати більшу міцність взагалі всьому виробу. Що це за матеріал, я не знаю, але перед початком треба було праскою на високих температурах пройтися, тобто це щось на клейовій основі, що активується температурою. Тож все серйозно, <laughs> все продумано. Ну, крім бісера, розмітки, то так все продумано. У наборі з вишивки бісером бісер не підходить сюди. <laughs> Буває, трапляється і таке.